Усім привіт! З вами Мар'яна, і тема нашого сьогоднішнього уроку – це модальне дієслово need. Також є декілька фактів про це дієслово. Воно має форму лише теперішнього часу. Саме ось це модальне дієслово вживається тільки у теперішньому часі. Також виражає необхідність виконання дій, що щось потрібно виконувати. В минулому і майбутньому часах це модальне дієслово замінюється на смислове дієслово to need, що означає мати потребу. Бачите, модальне дієслово need і так само пишеться смислове дієслово to need. Ми пізніше розглянемо із модальним дієсловом речення і з смисловим, щоб побачити різницю. І також використовується в основному в питальних і заперечних реченнях. Це модальне дієслово. І розглянемо, як ми утворимо речення з модальним дієсловом need. Як завжди, займенник, і після будь-якого займенника буде йти модальне дієслово. Я казала, що в основному вживається модальне дієслово в питальних і заперечних реченнях. Ось приклад заперечного речення. Наприклад, we needn't go there. Needn't або need not. Ну, скоріше скажуть needn't. Needn't go there. We needn't go there. Нам не потрібно туди йти. Повторіть це речення вголос. We needn't go there. І щоб утворити питання, ми need переносимо наперед. Need we go there? Повторіть також вголос. Якщо ми хочемо сказати «мені не потрібно було туди йти», то ми вже замість модального дієслова need візьмемо смислове дієслово, але також need. Пишеться до грама так само. Ось, так як це минулий час, і ось це дієслово needed в минулому часі буде однаковим після будь-якого займенника. Наприклад, you needed to go there. Тут уже з'являється частка to, бо це смислове дієслово. Ось і вся різниця між модальним і смисловим дієсловом. Тут з'явилося to. З'явилася ця частка. You needed to go there. Тобі потрібно було туди піти. Повторіть це вголос. Заперечення. Наприклад, he didn't need to go there. Також повторіть це речення вголос. І питання, допоміжне дієслово did переносимо наперед. Did she need to go there?
І речення зі смисловим дієсловом need у майбутньому часі. Займенник і will need to go there. Наприклад, you will need to go there. Тобі буде потрібно туди піти. Заперечення he won't need to go there. Won't – це для тих, хто не знав чи забув, це will not. He won't need to go there. Йому не буде потрібно туди піти. І питання. І питання. Will переносимо наперед. Will you need to go there? Повторіть ці речення вголос. You will need to go there. He won't need to go there. Will you need to go there? Модальне дієслово need може вживатися у стверджувальних реченнях, але це рідко, і якщо так, то там буде виражатися крайній сумнів або непряме заперечення. Що от ми щось не заперечуємо, але майже сказали ні. Наприклад, I need hardly remind you that this information is confidential. I need hardly. Hardly означає навряд чи. Hardly. I need hardly. Можна цілком запам'ятати ось цю фразу I need hardly. Навряд чи мені треба, чи навряд чи мені варто. Remind you, to remind означає нагадувати. Навряд чи мені треба нагадувати тобі that this information, що ця інформація is confidential. Confidential означає секретний або конфіденційний. І подивимося, як вимовляється це слово. Американський варіант.
Confidential.
Британський.
Confidential. Confidential. Confidential.
Ось так. І прочитаємо це речення загалом. I need hardly remind you that this information is confidential. Навряд чи мені треба нагадувати тобі, що ця інформація є секретною. І повторіть це речення вголос. I need hardly remind you that this information is confidential. І I need hardly – це навряд чи мені треба або навряд чи мені варто. Як ми відповідаємо на питальні речення з дієсловом need?
Якщо так, то ми скажемо, якщо ні, то скажемо "No, you need not" або "No, you needn't". Можна скоротити. Або ж, якщо так, то ми вживаємо дієслово must. Ми його вже розглядали. Yes, you must. Need I repeat my question? Чи варто, чи потрібно мені повторяти моє питання? Якщо ні, no, you needn't. Ні, тобі не потрібно. Або ж yes, you must. Так, тобі треба, так, ти повинен. І також ще є такий зворот. Needn't have і past participle. Past participle – це дієприкметник минулого часу, тобто це третя форма дієслова. Ми його вживаємо, коли говоримо, що щось не було необхідним, але воно було здійснене. Наприклад, you needn't have gone shopping. Gone – це третя форма дієслова go, і to go shopping означає йти за покупками. Давайте подивимося, як вимовляється. Американський варіант.
Shopping.
Британський.
Shopping. Shopping. Shopping.
Від слова shop – магазин. І повторіть речення вголос. Need I repeat my question? No, you needn't. Або ж yes, you must. І you needn't have gone shopping. І також є такий момент, що замість needn't ми можемо вживати don't have to або don't need to. Вони будуть означати те ж саме. Наприклад, you don't have to wash the dishes. They are clean. Ти не маєш мити цей посуд. Він чистий. Ми кажемо "він чистий", в англійській мові кажуть "вони чисті". They are clean, бо dishes – це множина. Або ж you don't need to wash the dishes. Тобі не потрібно мити посуд. Повторіть це речення вголос. You don't have to wash the dishes. Або you don't need, як хочете. They are clean. І перейдемо до англійської мови на слух. Зараз буде відтворено двічі уривок з фільму. Розчуйте, що там говорять. Або хоча б постарайтеся розчути це слово need.
We need to talk, you need to listen. We need to talk, you need to listen.
Там було сказано: We need to talk, you need to listen. We need to talk.
Нам потрібно поговорити. You need to listen. Тобі потрібно слухати. Повторіть це речення вголос. Ці речення вголос. We need to talk. You need to listen. Ще один уривок.
Oh, you needn't worry. Oh, you needn't worry.
Oh, you needn't worry. О, тобі не варто переживати, тобі не потрібно переживати. Часто так кажуть. Oh, you needn't worry. Повторіть вголос. Oh, you needn't worry. Тобі не варто переживати. Також тут це модальне дієслово, а тут бачимо, що є частка to між дієсловами, тому це смислове дієслово. І останній уривок.
I don't need gold. I need paper. I don't need gold. I need paper.
I don't need gold, I need paper. Там кома чи крапка, крапка. I don't need gold. I need paper. Тут же замість дієслів просто іменники. I don't need gold. Мені не потрібне золото. Подумайте, яке це дієслово, смислове чи модальне? 3, 2, 1. Це смислове дієслово, бо don't. Don't. Якби було б модальне, то було б I needn't. А так I don't need gold. Мені не потрібне золото. I need paper. Мені потрібен папір. Повторіть це речення вголос. І повторимо нові слова і фрази, які ми сьогодні вивчили. New words and phrases. To remind – нагадувати. Confidential – секретний або конфіденційний. To go shopping – іти за покупками. Hardly – навряд чи. I need hardly – навряд чи мені треба. You needn't worry – популярна фраза. Тобі не варто хвилюватися, чи тобі не треба хвилюватися. На цьому ми завершуємо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Також проходьте мої тестові завдання і бажаю вам всього найкращого. До побачення!